Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашій черговій зустрічі з Афлатунчиком. Сьогодні Афлатунчик знову нас відвідав для того, щоб поділитися своїми знаннями з вами. Давайте привітаємося з ним його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Протягом року Афлатунчик розповідав нам багато цікавих історій та казок. Давайте ми з вами пригадаємо, про що ці казки. Розгляньте малюнки і згадайте, яку казку розказував нам Афлатунчик. Так, він нам розповідав про пташку Сінту, яка будувала своє гніздо і збирала в ньому важливі цінні речі. Тож ми з вами пам'ятаємо, що для кожної людини є її важливі цінні речі, які варто берегти та цінувати. Також Афлатунчик нам розповідав казку про копієчку. І ми дізналися з вами, звідки до нас приходять гроші, які вони бувають та як їх витрачати. А ще Афлатунчик нам розповідав казку про мураху та коника і навчив нас, що потрібно цінувати працю та багато працювати для того, щоб досягти успіху.
Також Афлатунчик нам розповідав казку черепа, про черепаху та зайця. І ми дізналися з вами, що кожна людина має свої таланти. Вони неповторні і обов'язково є у кожної людини свій талант. Також Афлатунчик нам розповідав казку про журавля. І ми дізналися, що брати чуже без дозволу не можна, а також потрібно вибирати ретельно собі друзів. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року в нас? Весна. Пори року змінюються, тому що земля обертається довкола сонечка. І Афлатунчик також нам про це розповідав. А яка пора року буде після весни? Так, звичайно, літо. Скажіть, будь ласка, як людина якої професії нам розповідає про погоду? Так, це метеоролог. І це ми також дізналися від нашого Афлатунчика. Афлатунчик нам розповів про багато нових цікавих професій. І, зокрема, про метеоролога. Тож давайте ми з вами зараз пограємо в гру «Літо, так чи ні?» Незабаром настане літо. Давайте ми з вами розглянемо малюнки і визначимо, чи бувають такі зміни влітку, чи ні. Так, дітки відпочивають на морі десь. Так. Влітку багато квітів. Так. Влітку катаються на санках. Ні. Влітку відпочивають на морі, плавають в басейні. Так, звичайно. Влітку можна вудити рибу. Так. Кататися на човні. Влітку ведмідь спить в барлозі. Влітку опадає листя. Влітку ми купаємося на водоймах. Так. Бджоли збирають мед влітку. Можна з радістю бігати і запускати повітряного змія. Так. Влітку ми ліпимо сніговика, граємо з друзями в бадмінтон. Так, можна бігати з сачком за комахами. Влітку часто йдуть дощі. Ні. Влітку ми можемо кататися на ковзанах.
Влітку ми зустрічаємо Новий рік. Ловимо рибу в ополонці. Влітку багато комах. Влітку ми їмо смачне морозиво. Влітку саджають дерева. Ні, дерева саджають навесні або восени. Влітку у пташок з'являються пташенята. Ні, це відбувається навесні. Влітку достигають кавуни, достигають ягоди. Так, звичайно. А ще влітку багато різноманітних вражень довкола. Давайте ми з вами пригадаємо, що можна влітку придбати за гроші, а що ні. Метелика влітку побачити – це за гроші чи безкоштовно? Так, звичайно, безкоштовно. А щоб скуштувати смачної полуниці? Так, потрібні гроші. Звичайно, можна скуштувати полуницю, якщо ми її виростили самі. Так. Відпочинок. Так, для цього потрібні гроші. А для того, щоб пограти з друзями в пісочниці, так, гроші не потрібні. Щоб побачити веселку й сонечко, гроші не потрібні. Щоб милуватися літніми квітами, так, гроші не потрібні. Для того, щоб купатися в річці чи в морі, так, гроші не потрібні. А для того, щоб придбати новий літній одяг, так, звичайно, потрібні гроші. Щоб відпочивати під літнім сонечком, гроші не потрібні. Щоб побачити літню грозу, також гроші не потрібні. А щоб придбати капелюх і окуляри, так, нам знадобляться гроші. Також гроші нам знадобляться для нового одягу та взуття. Літо – прекрасна пора року. Але, як і в будь-якої пори року, є явища, які нам дошкуляють і не дуже приємні. Давайте спробуємо розібратися. Влітку ми можемо купатися. Нам це подобається? Так, значить, літо добре. Влітку бувають грози літні. Так, це мало приємно. Влітку можна отримати сонячний опік. Так, тож це нам не подобається. Влітку достигають смачні соковиті ягоди. Так, це добре.
Влітку дуже спекотно, тож це нам не подобається. Влітку можна милуватися яскравими метеликами та комашками. Так, це прекрасно. Влітку нам дошкуляють комарі та інші комахи, які можуть вкусити. Тож це нам не подобається. Влітку ми милуємося красою цвітіння різних квітів. Так, це прекрасно. Влітку можна отримати тепловий сонячний удар. Влітку ми можемо смакувати досхочу морозивом. Тож літо ми любимо за те, що ми можемо відпочивати біля водойм, милуватися квітами, милуватися різноманітними метеликами, насолоджуватися ягодами та морозивом. А чому ж ми казали, що літо погано? Тому що влітку дуже спекотно, можна отримати сонячні опіки, тепловий або сонячний удар. Ми страждаємо від укусів комах та комарів. Також ми влітку не дуже полюбляємо літню грозу. Тож, щоб наше літо було безпечним, давайте пригадаємо деякі правила. Влітку, як і в будь-яку пору року, можна гратися тільки на дитячих майданчиків і уникати ігор біля недобудов, біля гаражів, підвалів, а гратися на спеціально відведених майданчиках. Не варто дражнити і ображати тварин, тому що вони можуть вкусити або подряпати нас. В спеку намагатися бути в тіні, тому що можна отримати сонячний опік і тепловий удар. Потрібно пити багато водички та прикривати голову капелюхом. Перш ніж зайти в воду, треба переконатися, що поряд з нами є хтось дорослий. Ігри в воді можуть бути дуже небезпечними, тому ми можемо купатися тільки під наглядом дорослих. Потрібно уникати контакту із комахами та зміями, тому що це може бути небезпечно, вони можуть нас вжалити, це буде дуже боляче.
А також не варто чіпати і пробувати на смак різні ягоди та гриби, тому що багато рослин та грибів можуть виявитися отруйними і небезпечними для людини. Афлатунчик нам також розповідав, що не можна підіймати незнайомі предмети, навіть якщо це іграшка або щось цікаве. Також не можна торкатися незнайомих е, предметів, тому що вони можуть бути вибухонебезпечними. Тож пам'ятайте про це. Якщо ви зустріли іграшку або якийсь незнайомий предмет, ми їх не торкаємося і не підіймаємо. Пам'ятайте також про небезпеку <clears throat> від спілкування з незнайомцями. Щоб вас ніхто не вкрав, чужим руку не давай. І цукерку в руки не приймай, без матусі не гуляй. Якщо чужа незнайома людина до вас підходить, то потрібно обов'язково підійти до своїх батьків. Також ми пам'ятаємо, що дорогу ми переходимо тільки на який сигнал світлофора? Так, звичайно, зелений. При цьому ми уважно дивимося по сторонам і переходимо вулицю тільки в встановленому місці, яке має назву пішохідний перехід. Влітку погода дуже спекотна, тож часто вікна і балкони бувають відкритими, але ми завжди пам'ятаємо про небезпеку відкритих вікон. Ми не підходимо, не виглядаємо через відкрите вікно, тому що це може коштувати здоров'я та життя. Ось ми можемо бачити, як дітки небезпечно себе ведуть, тому що можливе падіння з висоти. Давайте ми з вами пограємо в гру і визначимо, який будинок, яка ситуація є безпечною в нашому домі. Ось погляньте, до діток завітали незнайомці. Хто чинить правильно? Дітки зліва чи дітки справа? Ось ми бачимо, хлопчик відмикає двері, дівчинка вже відкрила. А ці дітки подивилися в вічко і двері не відчинили. Тож так чинити не можна. Потрібно подивитися в вічко і двері не відчиняти. Так.
Дітки в темряві згубили свою іграшку. Хто чинить правильно? Ось ми бачимо, зліва вони взяли сірники, щоб підсвітити, а справа взяли ліхтарик. Так, сірники брати не можна. Так, яка поведінка дітей є небезпечною? Так, ігри біля відкритого вікна, ігри на балконі, ігри на кухні є небезпечними. А ось дітки грають в кімнаті з іграшками. Все правильно. Оберіть безпечні предмети для гри. Праска. Так, це дуже небезпечно. Гострий ніж. Так, сірники. Це небезпечні предмети. А от іграшки цілком безпечні для дитини. Давайте розглянемо малюнки і виберемо ті предмети, які можуть вразити струмом електричним. Так, це ті предмети, які працюють від електрики. Телевізор, чайник, холодильник. Молодці. Якими предметами ми можемо порізатися чи вколотися? Так, звичайно, це ніж, голка, пила. Які предмети можуть призвести до пожежі? Так, сірники, свічка, запальничка. А чайник може призвести до пожежі? Так, якщо залишити пустий ввімкнений чайник або телевізор буде довго працювати, це також може призвести до пожежі. Тож, щоб наші забави були безпечними, пам'ятайте про правила поведінки і правила гри. А зараз ми з вами зіграємо в гру, яка має назву «Дабл літні розваги». Уважно розглядайте малюнки і знаходьте однакове зображення. Так, хлопчик з вудкою. Так, дітки плавають, молодці. Так, дівчинка з ракеткою. Діти на човні.
Хлопчик з самокатом, молодці. Так, дівчинка з сачком. Так, діти з канатиком. Хлопчик з повітряним змієм. Так, дівчинка з кошиком. Хлопчик з бульбашками. Чудово, ви гарно впоралися з усіма завданнями, тож Афлатунчик з вами прощається до наступного навчального року і дуже просить вас, щоб ви пам'ятали правила безпечної поведінки влітку. До побачення, до нових зустрічей!